А зараз погляньмо на наших сусідів. Систематична праця польських неурядових організацій, спрямована на викорінення мови ненависті в засобах масової інформації, дає позитивні результати. Громадськість Польщі активно реагує на прояви зневаги до людей, спричинені їхнім національним походженням, фізичним станом чи, скажімо, сексуальною орієнтацією. Однак потік ненависті, що заполонив нові електронні мас-медіа, вимагає від польської держави нових підходів. У цьому переконані інтелектуали, які закликали владу рішуче реагувати на мову ненависті в інтернеті. Польська партія влади виступала з ініціативою доповнень до закону, яким передбачене покарання за розсіювання ворожнечі. Тему вивчав наш кореспондент у Варшаві Юрій Савицький.
Вже двадцять років неурядова організація «Ніколи більше» веде моніторинг проявів расизму і ксенофобії у Польщі, зокрема у польських ЗМІ. За матеріалами своїх спостережень товариство видало два томи так званої «брунатної книги», де наведено чотири тисячі зареєстрованих випадків зневажання людей з приводу їхнього вигляду, походження чи релігії. Марчін Корнак, голова товариства «Ніколи більше», каже, що зусиллями громадських організацій у Польщі змінилося ставлення до проявів расизму чи ксенофобії. Ще п'ятнадцять-двадцять років тому, каже він, випадки переслідування когось, хто має темний колір шкіри або інакше молиться, здебільшого не викликали суспільного резонансу. А тепер, твердить він, польська громадськість реагує на такі випадки дружнім осудом, а держава карає пропагандистів крайніх поглядів. Це, зокрема, наслідок широкої інформаційної кампанії, яку проводять неурядові організації. Скажімо, товариство «Ніколи більше» провело багато навчальних семінарів для польських поліцейських та вчителів про те, як розпізнавати мову ненависті та як їй протидіяти. За словами Корнака, найяскравіший приклад позитивних змін, що відбулися в цьому напрямі у Польщі, це історія, що трапилася цього літа на популярному радіо «Еска». Двоє ведучих сатиричної радіопередачі зневажливо висловилися на адресу українських заробітчанок у Польщі. У відповідь на це громадські організації розгорнули масштабну кампанію протесту, яка налякала власників радіостанції. Своє слово сказали й державні та правоохоронні установи, тож приватну радіостанцію покарали високим грошовим штрафом за образу національної гідності українок. Корнак говорить:
Tutaj odpowiedź opinii publicznej była bardzo
громадськість дуже рішуче на це відреагувала. Це був приклад саме того, як громадська думка може впливати на ЗМІ. Ця програма змінилася, радіоведучих покарали, а радіо, де була ця програма, попросило пробачення за своїх авторів.
przeprosiło za, za, za swoich autorów.
Втім, наголошує Корнак, у Польщі є низка ЗМІ, які, так би мовити, спеціалізуються на мові ненависті. У таких крайніх випадках, переконаний експерт, недостатньо зусиль неурядових організацій. Рішучішою мусить бути держава, яка нерідко залишається бездіяльною. Саме до такого висновку схиляються й впливові польські інтелектуали, зокрема письменник Анджей Стасюк, екс-омбудсмени Ева Лентовська та Анджей Цоль.
Вони звернулися до польської прокуратури і міністра юстиції з закликом покласти край безкарному розсіюванню ненависті в інтернеті. Приводом до такого заклику стало тривале цькування працівників католицького часопису «Тигоднік Повшехни» в інтернет-мережі. Авторів цього часопису ображають, використовуючи брутальну антисемітську риторику. У відповідь на заклики громадськості панівна у Польщі партія «Громадська платформа» пропонує доповнити польський закон про покарання за мову ненависті. Маріуш Вітчак, один із ініціаторів змін у законі, пояснює, що таке мова ненависті на прикладі висловлювань польського публіциста Януша Корвіна Мікке.
Taką klasyczną mowę nienawiści zrealizował ostatnio w swoim tekście,
Таку класичну мову ненависті нещодавно продемонстрував Корвін Мікке. У своєму тексті на тему параолімпіади він принизив інвалідів, називаючи їх невдахами або неповносправною заразою. Це класична мова ненависті, за яку треба карати у встановленому законом порядку.
która powinna być ścigana z urzędu.
Польська партія влади хоче розширити список тих характерних прикмет людини, зневажання яких вважатиметься проявом мови ненависті. Окрім раси, національності, релігії чи сексуальної орієнтації, у цьому списку повинні бути переконання людини, вважають у громадянській платформі. З Варшави для Радіо Свобода Юрій Савицький.